Він переїхав у Бучу в середині березня 2021-го. Винайняв маленьку квартиру у цоколі і завів кота на долонею у хвилі її волосся та борсався там, наче мушка на павутині. Вона покинула його восени так, як птахи покидають ліси, так, як інженери фабрику по закінченні зміни, і поїхала в Польщу. Наче марки, любила розглядати хмари, розсипані, наче попкорн, неохайним хлопчиком в кінотеатрі. Мандрувала у гори наодинці, щоб приймати інгаляції лісом та повітрям, збирала м'яту та іван-чай, збирала зорі, розкладаючи пам'ять, наче у фотоальбом. Її батько загинув у 14-му, їй було 14, коли мама поїхала в Італію. Розліталося вороння, тоді вона не розгубилася. Дістала із верхньої полиці пляшечку із висушеним іван-чаєм та чебрецем. Заварила трави, розлила у термос та понесла на пости хлопцям із тероборони. 57. Вічна пам'ять. Вона жила поруч з парком у невеличкому будинку. Годувала білок, годувала собак, годувала п'яниць, була хранителькою осені і хранителькою спогадів, розсипаних як цукор. Їй було 54. Вона працювала у комунальному підприємстві, Носила синього епіцентр та їздила на велосипеді. Фарбувала нігті у багряний, фарбувала губи у багряний. Вона дивилась «Говорить Україна», витирала сльози білим носовичком, згадувала дитинство, яким тоді теплим було сонце. Перед сном читала Кокотюху та стрибала, наче плавець у воду. Вона любить, коли дощить, особливо влітку, щоб одягати свої гумові чоботи, рожеві з синіми плямками, вибігати на дорогу, міряти калюжі. Час накладати факультет 33-ї 2 Христового. В останні секунди життя Ісус важко дихав, видихаючи літа та зими, університети і вулиці, риби та голубів, музеї та парки, гріхи та смуток, самоту та дерева. На прийомі. У нас двоє 300, у нас двоє 300, як прийняла, прийом. Помчали на позицію Голгофа, у крепку, що на териконі. Голгофа, я Марія, Голгофа, я Марія, на прийомі. У нас двоє 300, у нас двоє 300, як прийняла, прийом. П'ять молитв, п'ять на вимогу. Пробуй ім'я її, вимогу. Не заходь сюди, не заходь, криком розривається Господь. Про це місце ти забудь, забудь. Деревина сіра, сіє сон. Що ти хотів цим сказати, коли наперед повернув автомат свій, коли взяв квитки до цього театру, де броник і речі, одні лиш витрати, що втрапиш і втратиш, і втрати деревами стануть, ростимуть? Що ти хотів цим сказати? Що ліпш засинати на своїм карематі та бачити небо нічне і Карпати, в яке та купати, не знаючи меж, і місяця взяти загострений меч, рубати гілки, розпалювати ватру і в берцях іти по гольфстріму. Що ти хотів цим сказати? В селі наступили нелегкі часи, малі та дорослі сумували щосил, не стихали дощі і холодні вітри.
Моє щире співчуття родині. Я прикро, що не могла до вас підійти раніше.
Мої руки відірвані проростуть фіалками навесні. Не залишиться хреста, намагання пальця в небо, як прекрасна завжди.
Я знову казала: Господи, тільки будь живий, тільки будь живий. Потім останній цей вірш його тут співали. Я йому також написала коментар до цього вірша, але він його не прочитав. До цього я також писала коментарі, він відповідав, ми так спілкувалися, так мріяла, що колись я буду на презентації його збірки, отримаю збірку з його автографом. Молилася. А потім, коли він написав останній вірш, і тут потім оця гра його, де він казав, називайте сторінку і рядок вірша. І люди відкликаються, він читає, а потім тут бачу, читаю і не вірю. Я тоді йому написала: Максим, навіщо ти написав цей вірш? Це останній коментар, де він його не прочитав, він відповів.
Я дуже співчуваю родині, дуже співчуваю мамі. Я заходила на вашу сторінку, читала і плакала разом з вами. Дуже співчуваю вам. Тримайтеся. Дякую тобі, Максим, за все. Не знаю, у нього така посмішка дитина. Подивіться те відео, про яке я сказала. Це просто настільки світла людина, настільки чуйне серце. Ну, я не знаю. Це дуже велика втрата для світу. Після таких людей залишається порожнеча. Дякую, Максим.
Нас до перемоги. Ми наслідуємо його шлях, будемо йти ним і помстимося всім ворогам за його смерть.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Мене сім'ї великі, сім'ї вольні нові, не забудьте пом'янути не злим тихим словом, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Ви тут станьте.
Мені дуже важко говорити, але Максим був найкращою людиною, яку я знала.